Ви знаєте, що я скажу? Для мене немає нічого неможливого. Це таки правда. Мій прилавок уже спорожнів. Залишилося дві книги і декілька розмальовок. І я вам хочу показати книгу «Дивовижні пригоди писанок».
А морові вже поїхали, так? Морових вже немає.
Не бачила, я не бачила.
Немає.
Так.
Ясно.
Угу. Дивовижні пригоди писанок. Ця книга, вона чарівна. Гляньте на ці веселки, вони, я їх бачила у реальності. Книга з веселками.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
А тільки одна книжка?
У мене вже все розкупили.
Прикольно. Я десь бачила просто вас в інтернеті, і якась у вас була та одна якась відома книжка, дуже сильно крута, яка.
Дивіться, що вас цікаво.
Ми прийшли.
Люди підходять, запитують, купують. Так от, я була дійсно на тому місці, де п'ять веселок з неба сходять на землю. Вони були не так, як ми бачимо веселка, а вони були точно так, як на книжці. Бачите? І я зразу це замалювала. Я є ілюстраторка даної книги, авторка. Тут записана любов, тут записані цікаві пригоди героїв писанок, які вони скрізь по всьому світі шукають і не знають ті писанки, де вони ту любов носять і як її знайти. Прототипом писанок є люди, звісно, що люди. Такі цікаві, різні люди. І всім рекомендую мати вдома в своїй скарбничці таку книжку. Вона буде гарна.
Добрий день. А та, це, ага, це та ти що?
Добрий день.
А у вас ще лишилися срав фест білий гусь?
Уже нема.
Ой, нічого собі.
Так. Є, залишилася лише одна книжка Наталії Рудої. Це я автор.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Ну, добре, удачі вам.
Прошу, дякую. Так що отакі то справи. Книга цікава, книга двомовна українською та англійською мовою з авторкою. Замовляйте, книги підписую, надсилаю в різні куточки світу. У ній традиції, наша культура, наша мова, все переплелись і несуть ці послання вам, вашій сім'ї. З любов'ю, Наталія Руда.